Усіх вітаю! Сьогодні приготуємо фаршировані шампіньйони. Дуже швидка та смачна страва. Готується дуже легко, швидко, з доступних інгредієнтів. Давайте почнемо готувати. Для початку потрібно нарізати цибулю. Я використовую цибульку порей, можна використовувати звичайну цибулю. Цибульку я розрізала навпіл і ось так нарізаю, не дуже дрібно. Далі будемо нарізати зелень. Я використовую петрушку, можна додати трошечки кінзи для більш делікатного смаку. Якщо будете взимку готувати цю страву, то можна сушену зелень використовувати або прованські трави. Шампіньйони я купила дуже великого розміру, але підійдуть і звичайні середнього, це не має значення для смаку. Я відрізала ножку ось таким чином. Ножки тут невеличкі, інколи продають шампіньйони з великими ножками, а інколи ось такі маленькі. Ножки я також подрібнюю, але не дуже дрібно. Тим часом я вже вімкнула плиту, поставила сковороду і вона вже нагрівається. Коли сковорода нагрілась, додаємо олію, чекаємо, щоб олія нагрілась, викладаємо фарш. Фарш я використовую зі свинини, можна використовувати будь-який, з курятини, яловичини, який ви любите. І обжарюємо фарш. Коли фарш вже буде наполовину готовий, я додаю цибульку. Подрібнені грибочки додаю, а також буду додавати спеції. Після того, як додали цибульку та гриби, обов'язково потрібно помішати, вогонь трошечки менший робимо і обсмажуємо до повної готовності. Я додаю сіль, додаю чорний мелитий перчик, можна додавати будь-які спеції, які ви полюбляєте. Я ще додаю сушений чесничок, можна додати звичайний часник. Мені дуже подобається сушений чесничок, він якийсь більш делікатний. І вже коли я бачу, що фарш майже повністю прожарився з цибулькою та грибами, я додаю трошечки солодкої паприки. Паприку я додаю більш не для смаку, а для гарного кольору. І в кінці вже додаю подрібнену зелень, тобто петрушку. Все ретельно перемішуємо і фарш готовий для використання. Духовку я вже ввімкнула на сто вісімдесят градусів, вона вже гріється. Шампіньйони викладаємо на пательню. Пательню я встелила пекарською бумагою. В мене чотири ось таких величезних шампіньйона. Начиняю їх фаршем. Кількість самого фаршу ви можете визначати за своїм бажанням. Я люблю, щоб фаршу було багато. До речі, якщо з'їсти ось такий шампіньйон з фаршем, а зверху ми ще будемо посипати сиром, це дуже ситна страва насправді виходить. І зверху я посипаю сиром. Сир можете використовувати будь-який, який у вас є. Просто натираєте його на терці крупній і ось таким чином посипаємо зверху.
Це дуже класна страва, швидко готується, запікається все в духовочці. Якщо ви не хочете обсмажувати окремо фарш, щоб зекономити час, можна взяти просто якусь шинку нарізати або ковбаску, м'яско. Тобто замінити обжарювання фарша на вже готове якесь м'яско. Ставимо шампіньйони у духовку, приблизно випікаються вони п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це все залежить від потужності вашої духовки насправді. Ось так виглядають вже готові шампіньйони, вони дуже-дуже ароматні, їх дуже класно подавати зі свіжими овочами, це дуже ситна страва, дуже гарно виглядає на столі, всім раджу спробувати приготувати. Я люблю їх куштувати як і в гарячому, так і в холодному вигляді. Зараз я покажу вам, які вони у розрізі. Подивіться, гарно просмажений шампіньйончик, велика кількість фаршу, сирна корочка, дуже класна, дуже соковита та ароматна страва.